У маленькому містечку жив котик на ім'я Марс. Він був пухнастий, з яскравими зеленими очима, які світилися, немов зірки. Марс мріяв знайти родину, де його любили б і піклувалися про нього. Але поки що він жив самотньо в старій картонній коробці. Одного сонячного дня Марс побачив дівчинку Олю, яка гралася на лавці з м'ячем. Зацікавлений, він підійшов ближче. Оля помітила котика і, посміхаючись, запропонувала йому погратися. Марс обережно підійшов до неї, і вони почали грати разом. Відчувши доброту дівчинки, Марс зрозумів, що знайшов те, про що мріяв. Оля привела Марса додому, де її батьки з радістю прийняли нового пухнастого друга. Відтоді Марс мав власний теплий куточок і сім'ю, яка його любила. Щовечора, коли сонце заходило, Марс муркотів, відчуваючи спокій і радість від того, що він нарешті знайшов свій дім.